Любі друзі, хочу вам сьогодні розповісти про Арктику і про Каприкорн. Значить, дивіться, Арктику можна пускати в одне стебло, що я і зробила. Можна пускати в два стебла. Ось вона в два стебла. Потім я вам скажу, як краще, хоч всі рекомендують пускати в одне стебло. Це все у нас Арктика, яку я посіяла 14 квітня, тому що квітень був дуже теплий в цьому році. Зараз 20 червня. А тепер переходимо до Каприкорна. Огірки гібриду Каприкорн я дуже люблю. Вони завжди, я їх вирощувала в одне стебло. Подивіться, пустила в два стебла, ось вона виямочка, пішло в два стебла. І я вам хочу сказати, що подивіться, яка гарна врожайність в два стебла. І тут далі в одне стебло. Дуже гарні два гібриди. Далі розкажу вам про Мадрілен. І так, сьогодні у нас вже початок серпня. Ми робили наше відео 20 червня. За цей час дуже гарно плодоносили огірки, дуже гарно. Тобто у нас сім'я із трьох чоловік, ми замаринували, зробили салат ніжинський, кумі свої я давала. І всього-навсього 12 огірків. Тобто 6 Арктики і 6 Каприкорна. Зараз ви бачите Каприкорн. І так, це той Каприкорн, який я пустила в дві гілки. Ось він. Хочу вам сказати, що всі листя я зрізаю завжди. Я зрізаю нижні листя, тому що вони нам не потрібні. І для того, щоб урожай був до вересня, я повертаю ці гілки, вивожу їх на нове місце. І подивіться, як вони далі, ось, як вони далі рясно теж цей Каприкорн дає врожай і буде давати до вересня. Тобто, як би такий, і оці я теж зрізаю, це я не встигла сьогодні зрізати. Всі оці уси я зрізаю для того, щоб вони плодоносили дуже довго. Тобто такий лайфхак простий, наче відведення стебла. Але це відведення стебла, воно дозволяє плодоносити дуже довго огіркам все літо і ще до вересня. І ще ось є такий лайфхачок маленький. Зараз Марічка сюди підійде. Дивіться, якщо я хочу, ось бачите пасинок. Ось пасинок.
Тобто тут уже листя все зрізано, в одне стебло воно йшло, це Арктика. І я взяла пасинок цей, залишила. Подивіться, скільки на пасинкові вже огірків. І далі я буду робити відведення цього пасинка туди аж до томатів. І він буде плодоносити і плодоносити. Тобто, якщо ви робите відведення пасинка, якщо ви робите відведення основної гілки в сторону, це все тільки збільшує. Оце теж пасинок, бачите, уже все листя зрізане. Основна гілка пішла туди, звідки ми тільки що прийшли. І от пасинок, який має менші міжвузля, але дуже-дуже гарні будуть огірки. Оце такі два лайфхачка маленьких, які дозволять <clears throat> довго-довго плодоносити огіркам. Тепер відносно Арктики і Каприкорна. Мені дуже подобаються ці два сорти, дуже. І я обіцяла вам сказати про Мадрілен. Я не можу такого сказати про Мадрілен. Зараз я покажу вам свій Мадрілен. І так, Мадрілен. По-перше, якби був посаджений один Мадрілен, ось 1, 2, 3, 4, 5, 6 Мадрілена, то я не знаю, що б ми їли. Ми, мабуть, огірки купували. Мало того, що форма якась специфічна, дуже специфічна форма така, ну це така справа, яка форма. Але оце на цьому стовбурі, якщо 5 огірків я зірвала, це було дуже добре. Тобто людям подобається Мадрілен. Може, я його не так полюбила, цей Мадрілен. Може, я не так за ним ухажувала, за цим Мадріленом, але не зрівняти ні з Каприкорном, ні з
Арктикою.
Арктикою. Особливо з Каприкорном. Не зрівняти з Каприкорном. Я всім дуже-дуже рекомендую Каприкорн. І я так думаю, що він буде у нас плодоносити ще й в вересні місяці. Дякую за увагу, любі друзі.